Дітки, природа неповторна, різноманітна, різнобарвна, різнокольорова та дуже гарна. Сьогодні хочу зупинитися трішечки на акваріумних рибках. Ми звикли, що риби живуть в річках, озерах, морях і океанах. Однак є й такі, які живуть у нас вдома, в акваріумах. Видів таких рибок налічується дуже-дуже багато. Акваріумні рибки різноманітні за формою тіла і його забарвленням. Є ті, які з легкістю помістяться в чайній ложці, деякі розміром з дитячу долоньку. Природа обдарувала їх різними кольорами – червоним, жовтим, блакитним, зеленим, синім, білим і навіть чорним. Деякі рибки різнокольорові, смугасті, плямисті, з неоновим кольором. Те ж саме стосується їх форми тіла. Одні рибки, як листочок, пласкі, інші з круглими товстими бочками. У деяких мешканців акваріума пишний, великий хвостовий плавник або ж вузький і довгий. Дітки, знаєте, перші акваріуми були створені далеко від нас, в Англії, всередині дев'ятнадцятого століття. А саме слово «акваріум» було придумано англійським вченим. Довгожителем серед акваріумних риб була самка вугра на прізвисько Паті, яка померла в Хельсінгборзькому музеї Швеції в тисяча дев'ятсот сорок вісьмому році. Їй було аж вісімдесят вісім років. Вона народилася в Саргасовому морю в тисяча вісімсот шістдесятому році, була спіймана три роки по тому в Північній Атлантиці.
Дітки, назви акваріумних рибок дуже складні. Трішечки підростете, ми з вами вивчимо. А зараз помилуйтеся, будь ласка, яка чарівна природа, які в неї гарні кольори. Скоро ми з вами навчимося малювати акваріумних рибок. А зараз подивіться, будь ласка, яка краса!